Сьогодні вранці в Україні зафіксували зростання споживання електроенергії, але дефіциту потужності в енергосистемі немає, поки не прогнозується. Про це повідомили в Укренерго. Споживання зросло через початок робочого тижня. Це звична тенденція після вихідних. В енергосистемі працюють усі види електростанцій, а імпорт електроенергії наближається до нуля.
Одеса та Одеський район без світла через аварійне відключення високовольтної лінії. Подекуди в домівках мешканців немає тепло- та водопостачання. Яка ситуація в обласному центрі? Ми запитаємо нашої кореспондентки Тетяни Беженар. Вона з нами наживо. Таню, отже, що відбувається зараз в Одесі?
Вітаємо, колеги. Так, дійсно, вранці із-за аварії, яка сталася на високовольтній мережі, знеструмленими залишилися Одеса та Одеський район, а це приблизно п'ятсот тисяч побутових споживачів. Відсутнє електропостачання також і на об'єктах критичної інфраструктури, а саме ті, які подають і тепло, і воду. Але от станом на дану годину вже частина із них підключена до генераторів, а частина поступово запускається саме завдяки електропостачанню, яке почали відновлювати. Яка загалом ситуація? От станом на дану годину послухаємо, у, про що, про що про це говорить речник голови Одеської військової адміністрації.
Відремонтовано лише частину цього обладнання, і, власне, те, що сьогодні відбулося, це якраз і продовження тієї сумної історії. Наразі у нас критична інфраструктура, вона підключена на генератори великої потужності, і поступово йде відновлення, заживлюються інші всі об'єкти.
Що стосується електротранспорту, то одразу після знеструмлення перестали працювати і тролейбуси, і трамваї. Втім, станом на дану годину вже відновлено електропостачання якраз для курсування цих об'єктів. І наразі міський електротранспорт працює. Тож одесити можуть спокійно планувати свій робочий день та переміщення по місту. Ну а я зазначу, що по місту та безпосередньо Одеському районі загалом сьогодні працює майже триста п'ятдесят пунктів незламності, і люди можуть туди звертатися, аби перечекати період знеструмлення. Деталі послухаємо в прямій мові.
Прийшла десь півгодини тому, тому що світла вдома немає, і тут можна попрацювати, є інтернет, розетки, тепло. Тому я ходжу сюди.
Зазначу, що енергетики розпочали відновлення аварійного об'єкту одразу після того, як була завершена повітряна тривога, і орієнтовно вже до кінця доби планують відновити даний об'єкт. Будемо слідкувати за ситуацією та інформуватимемо про те, як електропостачання буде з'являтися в домівках, у домівках одеситів. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була кореспондентка Тетяна Беженар, яка розповіла про аварійне знеструмлення Одещини.